Так, ось потихеньку, помаленьку дібралися ми до покраски нашого міні-джерку. Для того, щоб вийшла в нас нормальна покраска, все трималося добре, треба знежирити поверхню нашої приманки. Я роблю це за допомогою спирту. Ось є в мене ось такі, типу безборсові серветки. І зафіксуємо одразу. Ось так. І на пару <clears throat> хвилинок відставлю, щоб все це діло підсохло. А тим часом покажу фарби. Сьогодні буду використовувати ось ці фарби. Ну, власне, як завжди. Художній акрил Маймері. Жовта. Ось така біла ґрунт. Червона флюоресцентна. Срібло. Можливо, буду використовувати зелену флюоресцентну і коричневу. І, значить, сьогодні буду використовувати ось такий інструмент фірми Miol, як бачите. Про нього я трохи розказував, є в мене відео на каналі, дивіться. Значить, ну, дешевенький, але робочий інструмент. Вже йому багато років, але ще думаю, що цей сезон точно дослужить. Так що отакий інструмент досить нехитрий. Ось така в мене є баночка для продувки інструменту. Ну і фактично все. І буду використовувати ось такий трафарет.
Почну з того, що пофарбую живіт приманочки в білий колір. Ось бачите, при покрасці виявилася невеличка проблема. Ось такий там, чи то пузир якийсь вийшов, чи що. Зараз я його приберу і почну <laughs> покраску знову фактично. І так продовжимо. Довелося повністю змити, перешкурити. І, значить, продовжуємо. Таке буває інколи. Так. Ось так зафіксуємо. Спитаєте, для чого я це роблю? Я змітаю залишки фарби при розпиленні. Пиляка від фарби лягає на тіло нашої приманочки. І, відповідно, трохи псує нам зовнішній вид і погіршує адгезію між шарами фарби. Через те бажано прибирати її. Так, далі зміню фарбу на жовту. Зроблю жовтий бік.
Так, далі додам трохи зеленого флуоресцентного, щоб наша приманочка світилася в ультрафіолеті. Так, роблю червоне пузо. Ось так потихеньку щось вимальовується. Шановні, не забудьте підписатися, натиснути лайк або дизлайк, якщо вам не подобається те, що я роблю. Так, зараз заливаю коричневий колір для нанесення трафарету.
Шановні, не перемикайтесь, це ще не все. Так, шановні, наступним кроком натягну ось таку сіточку і зроблю імітацію луски на спинці приманки. Так, заллю срібло. Ось так, думаю, три невеличких крапельки мені вистачить.
Далі в нас вклеювання очей і фініш. Вклеювати очі буду, ось у мене вже підготовлені, на суперклей, а точніше супергель. Чекаємо, доки висохне, щоб можна було нанести фінішний лак. Друзі, ось ми і дійшли до останнього етапу створення приманочки, а точніше фінішне покриття. Значить, сьогодні буде невеличкий експеримент. Погортав я простори інтернету, Ютубу і надибав таку інформацію, що приманки можна покривати ось такою смолою. Це ультрафіолетова смола, а точніше смола та, що твердіє під ультрафіолетовим випромінюванням.
Брав я цю смолу для того, щоб робити об'ємні очі для приманок. Але ось виявляється, що такою смолою можна покривати приманки. І нібито вона досить тверда, порівнюють її з епоксидною смолою. І сьогодні спробую. Це фактично буде перша проба. Ну, друга, першу я попробував на малесенькому там воблерку такому. Нібито вийшло. Але сьогодні вже приманочка трошки побільше. І подивимося, що з того вийде. Так що почнемо. Для сушки вже ви бачили в моїх відео. Буду використовувати ось таку лампу для, ну, це лампа для нігтів. Манікюрщиці, ті, що роблять нігті, користуються такими лампами. Ну, принаймні для маленьких деталей вона підходить. Подивимось, як вона буде працювати з такою більш крупною приманкою. Так що поїхали, будемо працювати. На жаль, в мене нема нормального пензлика. Буду працювати ось таким маленьким. Чомусь не подумав, що може мені пригодиться. Смола ця з Китаю. Нібито є такі смоли і там американського виробництва. Але, ну, я у нас в Україні не бачу. Купував, вже не згадаю, але на українському сайті. Ну, в наявності є. Якщо комусь цікаво, то гугліть, шукайте, купуйте. Подивимося, що з цього вийде.
Коли замовляв на сайті, мені сказали, що смола майже не має запаху, але вам точно можу сказати, що запах такий конкретний. Не сказати, що дуже сильний, але не дуже, не дуже приємний. Думаю, в ідеалі було б працювати під витяжкою під якоюсь. Але зараз на камеру це не дуже зручно. Та й витяжки зараз у мене такої правильної нема. То вже якось переживу. Можна сушити. Так, думаю, досить. Ой. Мало б уже висохнути. Ну, на вид все файно, все красиво. Весь ще свіженький лак. Здається, непогано. Після сушки в лампі рекомендовано десь біля доби, а бажано 2 доби, щоб приманка повисіла, досохла. Зараз так і зроблю. Ось на такий гачок і досушуватись.
Велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал. Тисніть дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. На все добре, до побачення.